Друзі, я радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні чудовий такий зимний день, хоча на дворі ще календарна осінь. У мене сьогодні вихідний день, тому я вирішив сьогодні вибратися на природу. Йду я сьогодні, хочу до річки, посидіти на бережку річки, відпочити, приготувати собі сьогодні м'ясце. Готувати я буду сьогодні на газу. Так як зараз в даний час всі дрова сухі, у нас такий клімат, що вони, просто-напросто всі мокрі дрова. А танці з бубнами навколо вогнища зараз якось некомфортно. Тому, да і в принципі зараз хоч на вулиці сніг лежить, на вулиці тепла погода. Так що я вам бажаю приємного перегляду і не перемикайтеся.
Неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, і на моїх долонях, і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг.
На вулиці плюсова температура, а можливо навіть нульова. Вода, як ми бачимо, не замерзша. Ось такий у нас красивий краєвид.
Неначе диво світ, усе
Вигляд просто шикарний.
Це самий перший сніг, і на моїх долонях, і на щоках моїх, як
Кожна пора року по-своєму красива. Зима чудова теж пора. Тільки аби не було слякоті, коли впаде сніг, полежить день-два, а тоді місяць слякоть, мокрота. Сніг, немов пух на траві.
Краса неймовірна. Те, що літом тут було все зелене, осінню все жовте і наполовину зелене. Ну а зараз, ви як бачите, все неймовірно біле, красиве. Ну що ж, я вже доходжу до свого місця призначення. Так, ну що ж, я вже ось на місці. Тут краса неймовірна, я зараз вам покажу. Тут ось річка. Я вже дивлюся, вона вже, правда, замерзла, все чудово. Ну що ж, буду розкладати свої речі. Розкладу зараз я свого рюкзака. Ну і покажу, що я взяв сьогодні з собою. Ось даний кадр, немов картина намальована. Вітер тільки очерет колише. Ну що ж, ось у нас є столик у вигляді пеньочка. Зараз я розчищу його. Так. Імпровізований столик.
Ось взяв я стільки м'яска. Мені достатньо буде. Взяв з собою трошки олів'є. Взяв водичку з собою. Планую сьогодні попити імбирно-лаймовий чай з медом. До речі, друзі, зараз вам я покажу, що я придбав на AliExpress. Купив я. Видно? Купив я. Тут не впав. Купив я собі куксу. Ось таку куксу я придбав. Об'єм її 200 мл. Заказував я неї на AliExpress. Що мене приємно здивувало, її якість. Виконана вона якісно. І що вона коштує? Я неї купляв за 255 гривень. Пересилка повністю від пункту А у пункт Б безкоштовна. Я давно про неї мріяв. У нас такі кукси в межах від 500 гривень до 1500. Навіщо переплачувати кошти, якщо можна замовити неї на AliExpress? І, до речі, замовляв я неї 4 листопада. І прийшла вона мені ось буквально вчора, 21 листопада. Навіть місяця не пройшло. Ну що ж, поки так, буду я ставити зараз водичку на чай.
А поки водичка буде грітися, я візьму, приправлю своє м'ясо приправою. Ось таку приправу взяв я до курки. Так як у мене курочка, я взяв приправу до курки. Я багато води ставити не буду, мені достатньо. Приправа чудово пахне.
Курочку поріжу я на шматочки, щоб швидше пожарилася вона. А то з одної сторони може пригоріти, а з другої сторони буде сира. Так, беремо нею пакетик. Так, чудовенько. Думаю, достатньо. Нема нічого кращого, ніж зараз в холодну пору <clears throat> випити гарячу чашечку чаю. Зараз я поп'ю чай, поїм олів'є, тому що я йшов, я старався не їсти вдома, щоб поїсти тут. Я зранку поїв і більш не їв сьогодні. Чудово пить з кукси.
Ну що ж, друзі, я ось перекусив, буду ставити своє м'яско жариться і буду відпочивати далі. М'яско вже моє наполовину готове. Вже приємний такий запах має. Я додав спеції, а вони такі, до цього приємний запах такий. Ну, зараз я поїм свіже м'ясо і поп'ю чайок.
Чудово. Ну що ж, любі друзі, ось і прийшов до завершення мій відпочинок. Я чудово провів час, посидів на природі, подихав свіжим повітрям, смачно поїв і сам вигулявся, і вам також показав чудові краєвиди. Буду я збиратися додому. Вже 4 години. Зараз через півгодини десь буде починати темніти. Але якщо снігу не було б, то я думаю, що вже почало б темніти. Так що я не прощаюся, а кажу до побачення. До речі, всім велике дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви ділитеся відео. Так що і на майбутнє коментуйте та ставте вподобайки. Чи пальчик вверх, чи пальчик вниз. Так що гарних вам зимніх днів. До скорої зустрічі!